Вітаю вас, друзі! Ви знаходитесь на веб-сторінці української редакції Трансвітового радіо. Щодня мільйони людей по цілому світі вмикають свої радіоприймачі, щоб налаштуватись на хвилю Трансвітового радіо. Наші передачі транслюються у 160 країнах, 230 мовами за допомогою понад 2000 різних радіостанцій. Наша мета полягає в тому, щоб допомогти Церкві Ісуса Христа виконати Його велике доручення – проповідувати Євангелію по цілому світі за допомогою найрізноманітніших засобів масової інформації. У 2014 році потенційна аудиторія Трансвітового радіо досягла майже 4 мільярдів людей. Ми отримуємо багато листів у відгук на наші передачі. І ось один із них, який надійшов з Кіровоградської області. Зараз у світі багато зла. Люди не знають, що робити і де знайти спокій. Їм хочеться почути те, що їх втішить. Так одного разу я включив приймач і натрапив на хвилю Трансвітового радіо. Після прослуховування чергової передачі я покаявся і запросив Христа у своє серце. Тоді мені було 14 років, написав Віталій. Бог продовжує змінювати людські серця за допомогою передач Трансвітового радіо. Ми вдячні Богові за те, що понад 4 тисяч слухачів в Україні підтримують це служіння своїми фінансами, тому що це служіння не з дешевих. Лише одна хвилина ефіру для України коштує сьогодні більше, ніж 250 гривень. Якщо Господь спонукає вас підтримати радіослужіння своїми пожертвами, ви можете зробити це через наш розрахунковий рахунок, інформацію про який можна знайти на сайті. Завдяки вашим пожертвам ще багато людей можуть почути Слово Боже. Нехай Господь поблагословить вас.